Йо-хо-хо, з вами Аня Даня, ми на рибному маркеті і будемо кушати рибку. Все ж таки Хоккайдо, тут найсвіжіша риба, просто чудова, треба її спробувати.
Я так розумію, його сестра їла ось це.
Третя серія. Ми в анімешному цьому закладі зараз покушаємо. Хто дивився, пишіть в коментарях, я не дивилася.
あねえ、なんすかこの海鮮丼。エビもこんなにたっぷり。 <laughs> いただきまーす。
Так, ну, меню, оце те, що ми бачили вже на вході. Я замовила ось це. Тільки подивіться на це. Це тунець, це лосось. Сирі, гарні, красиві. Ну, це є японське тамаго, о, японське яйце, тамагоякі, огірки, імбір, і під низом там рис знаходиться. А це просто звичайний супчик хлібний якийсь. А, ні, не хлібний, ну не знаю. І васабі тут ще є. А Юля замовила ось це.
Як ви можете бачити, є і рибочка, є і е, крабик, є і креветочка, ну, просто, да, смакота.
Ну, клас. Клас.
Я, да, величезна, правда?
Порція офігенна. Найкраща. <laughs> Дуже смачна.
Да. Я навіть не знаю, як я це з'їм.
Клас. Я теж не знаю, як, як ти це з'їш. Так багато.
І нарешті з'явився, так би мовити, наш дом. Він просто був прихований магією. Так, у нас є тут тунець, у нас є тут е, кальмарчик, це теж тунець.
Угу.
Це, це мені замінили м, їжачка, так, бо я не їм його.
Їжачка замінили.
Е, у нас тут є салмон, е, це гребінець, ну, хотате, ви ще можете його знати. А це у нас е, крабик і ікра, і чудові два огірочка.
Угу. Угу. Міра замовила ось це, а Таня замовила ось це.
В цьому закладі дуже-дуже багато різних автографів відомих японських людей. Взагалі заклад дуже маленький. Вон там сидять Таня і Міра. Отут Юля, отут я. І там ще по ліву сторону від мене сидить три людини. І ще за моєю спиною також ще дві людини. дванадцять людей тільки сюди може сісти. Отак от. Дуже смачно. Так і проситься сказати ммм, умай.
Але ми не кривимося, на відміну від е, блогерів японських, які такі.
Угу.
Ой,
Умай. Умай.
心を震わせる。一口目から。
оце супчик з крабових паличок.
Ну, це прям реально, да.
Якщо я уявляю, коли прошу купити маму крабові палички на Новий рік.
Я об'їлася, воно було дуже смачно. Я прям в шоці, я навіть рис їхній кушала. Ну, рис дуже схожий на український. От, бачите, я залишила трішки риса, залишила трішки супа, бо в мене вже не влазить. Дівчата, ви все доїли? Все доїли. Молодці. Було смачно? Ні, дякую, мені не треба. Дуже зручно тут е- на перехрестях стоять ящички, в яких є штуки для того, щоб посипати дорогу. Якщо вам десь слизько і ви хочете, щоб там не було слизько, то можете взяти штучку, мішочок такий із цієї коробки і насипати там, де вам подобається. Отам велика черга чоловіків, і вони кудись йдуть. Вони, коли ми тільки їх побачили, вони ще стояли, а зараз вони дуже активно кудись йдуть. Нам дуже цікаво, що це за мобілізація. Саппоро, Саппорська башня, вежа. Хто такі Шімаенага?
Оці оці
Це пташечки отакі, які живуть тільки на Хоккайдо.
Да, їх називають.
Бачите, що це от вид пташки, яку можна знайти тільки на Хоккайдо.
Їх називають зимові феї.
Зимові феї, да.
Через те, що вони такі біленькі, гарненькі, сноуболс на лапках.
А оце автомат, який продає, що, це десертики з ними, да?
Да, це десертики. Он зараз мать о, вона не хоче їсти гроші.
Так, це матча, чококріму, і це полуниця,
Може, вона хотіла стати пташечкою?
Орео кукі.
Вони, походу, нові купюри не приймають.
Ага, ага. А це просто якісь ці значочки, да?
У мене старих не нема.
Ну, не значочки, якісь е, фігурки з цими пташечками. А, вони ще світяться, ці фігурки. Угу.
Блін, в мене всі нові, а тут треба старі купюри, вони нові не приймають.
А тут ведмеді
Я стара хотіла.
і ще якісь десертики. Ми поснідали рибкою, і тепер ми прийшли поїсти десерти. Це типу як просто дизайн. Це можна взяти книжечку, звісно, там, де ти можеш дістати, але отам вгорі ти вже не особливо не, не дістанеш цих книжечок.
Але там якісь вони непонятні.
Яка краса, дівчата, просто.
Так, ховай, е, мусор ховай.
Ви думаєте, це вино, а це чай.
Ми зараз... Я мусор...
Шукріму паті, шукріму паті. Краса, боже, як воно гарно.
А в мене тут, дивись, у нього мордочка є.
Яка краса. У нього мордочка є?
Да.
Ух ти.
シュークリーム。シュークリームパーチ、シュークリームパーチ、シュークリームパーチ、シュークリームパーチ、シュークリームパーチ。
Дивіться, подивіться на це. Шукріму.
Удачі. Давай, ти зможеш. Та пальцями.
Дуже смачно. Клас.
Любов кохана в
Ну, кава дуже блек. <laughs>
Вона прям чорна, як не знаю що.
Вона дуже ядрена. В Саппоро є трамваї, так само, як і в Хірошімі є трамваї. Це твій жовтенький трамвай, а мій он там їде зелененький трамвай.
I become so numb, I can feel you there. What to do is be more like me and be less like you. Deutschland! Мені підручник читаємо.
I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands. Дід Мороз і його гноми лізуть на цю будівлю. Центр Саппоро дуже нагадує як, якийсь, якийсь Шінджуку або Шібуя в Токіо. Вуличка з раменами. Це оленина, рамен з олениною. Найбільш special рамен. Ніхто більше якийсь special не брав?
Special girl, special run.
Special girl and special ramen.
Я взяла якесь там на морепродуктах з, з дуже гарно просто пропечене м'ясо.
Ну що, давай, мені дуже цікаво, як м'ясо оленини, оленя.
Це смачно, але це, це свинина. Суп ем, смачний.
Ага. Угу.
Блін, насправді трошечки жорстке, але воно без запаху.
Ага. Угу.
І через це офігенно.
Mm. Я теж спробувала оленину, і я скажу так, оленина схожа на яловичину, але оленина буде м'якіше. Або її просто приготували так, що оленина була м'яка, але на смак як говядина, як яловичина.
Я думаю, українська. Ні.
Ні. Ні, чебуреки це, це чорна фігня. Ну.
Так, ну все як завжди добре. Яйце. Таке, як завжди, яєчко. М'яско свине. Таке, як завжди. І супержирний бульйончик.
Ммм, прикольний бульйончик.
Да, рамен був смачний. Як я всім кажу, я приїхала на Саппоро бачити сніг і їсти рамен. Снігу поки що не дуже, завтра буде більше, але рамен був смачний. Це вже третій у нас за три дня.
Да, от бачите, вони доїли рамен.
А це ще й Саппоро beer, типу.
Майже, майже доїла рамен.
Найкраща комбінація.
Найкраща комбінація рам...
Саппоро beer, Саппоро рамен.
рамен, саппоро, да, і саппоро е,
На алеї раменів.
Да, до речі, ми зараз на алеї раменів.
пиво, да.
Тут навколо п'ятнадцять? Я не знаю скільки, ну
А я, як завжди, воно було смачно, але я, як завжди, я не можу осилити іншу половину тарілки. Так, Юля купила в якомусь корейському магазинчику фігню якусь. Ай, Ice Talk, да?
гранатовий сік.
Чи як вона називається?
Це гранатовий ель.
Гранатовий ель. Вона купила в севен елевен стаканчик з
Айс.
цим, з айсом, з льодом.
Льодом. З айсом.
Мені подобається, що воно прям ідеально в цей стаканчик.
Да, до речі, по об'єму.
Ніби для нього створено. Так смачно.
Mm-hmm.
Вообще.
Номери
Так, дівчата куплять оце морозиво.
Я ні.
Оце. Якийсь супер морозиво хоккайське.
Три. Да, воно дуже смачно.
Тут огроменна черга, не буду її знімати, просто довіртеся мені.
Ти бачиш?
О, зробила. А вона доволі швидко його робить. Яке воно гарне.
М.
<laughs> Ощі.
Ще. Дай. Ось ще.
А ще?
Ось ще.
А я думала, знаєш, ти кривишся, як типу, знаєш, така ммм, умай. Так, а що, що взяла Таня? Таня, що ти взяла?
Можна, будь ласка, хтось потримати?
Ага.
Я хочу його зафоткати, будь ласка.
От, от таку красу взяла Таня. І як воно, смачно?
Дуже смачно, дякую.
Клас. Давай, давай, давай.
Який такий?
Три.
Три.
Третій.
Добре. Я дуже, що в мене великий. Окей.
Третій.
Третій, маленький.
Так, хто на мене дивиться?
Отак от дівчата грають в лотерею.
Оцей, по-моєму, саме жадний, да.
Е, тут, коротше, купуєш квиточок.
Підбила мене на лотерею.
Е, сто коштує квиточок, типу, тисяча п'ятсот єн.
Так, е,
І ти можеш е, виграти одного із цих трьох, коротше, пінгвінів.
блін, я хотіла другий. Я короче, я
Юля отримала самого маленького.
не самим, а, не за самим.
Самого маленького.
Самого маленького, тут тільки три.
Там один, два, три.
Да, один, два, три. Давай.
Сан, санбан.
Міра також третього.
Три. Єй, маленький.
Сама.
Так, а як його відліплять? Оце відліплять?
Зверху вниз.
Да-да-да-да-да. Лап, лап.
А. Ні, у мене теж трічка.
Трічка!
Все.
Так, давайте команда.
Команда пінгвінчиків.
А Таня, ти будеш до нас?
Пі-пі-пі.
Блін, ну мені чесно немає як його потрібно.
Пі-пі-пі. З вами була Аня Даня. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.